Вітаю вас, друзі! Не дарма у попередніх випусках я говорив про те, що гра тільки починається, а Путін лише бурхливо імітує реальні перемовини. В свою чергу Кремль на будь-яких переговорах буде вмикати дурня і всіляко тягнути час. Так сталося і сьогодні на перемовинах у Саудівській Аравії. Російські ЗМІ повідомляють, що російсько-американські переговори тривали 4,5 години. І як ви думаєте, чим вони закінчились? Проте давайте про все по порядку. І спочатку хотілося б такі ключові висновки щодо цих перемовин і ключові такі цитати. Звісно, ми не будемо обговорювати, наприклад, заяви Марії Захарової про те, що начебто на Заході була істерика через російсько-американські контакти, що буцімто там нервозна реакція. Також в цьому випуску я не буду обговорювати заяви від команди Трампа в такому стилі «ми тебе поважаємо». Це не має ніякого сенсу, лише конкретні висновки і лише конкретні наслідки. Так от, щодо конкретних наслідків, то потрібно зазначити, що за результатами цих перемовин фактично ні про що не домовилися, тому що, по-перше, зустріч Путіна і Трампа навряд чи пройде на наступному тижні, це заява Ушакова, і дата зустрічі не визначена. Крім того, російські пропагандисти пишуть прямо, що перемовини Москви і Вашингтону не наблизили мир, що мир обов'язково буде, але потім. Також є заяви від кремлівських пропагандистів, зокрема від кремлівського політолога Маркова, який сказав так, що перемовини пройшли позитивно по всім питанням, але закінчились безрезультативно, поки так. Крім того, щодо реакції на ці перемовини, наприклад, на Росії, російські ЗМІ повідомляють, що, зокрема, індекс московської біржі впав після перемовин Росії і США, і що ціна акцій деяких російських компаній знизилася до 6%. Те, що представники Кремля активно вмикали дурня на цих перемовинах, підтверджує і сам Лавров, очільник російської делегації. Зокрема, сьогодні він заявив про те, що Сполучені Штати Америки запропонували ввести мораторій на атаки на енергооб'єкти Росії та України. Лавров при цьому зазначив, що ми пояснили американцям, що Росія ніколи буцімто не била по українських об'єктах енергетики, що лише по військових цілях, тому немає про що говорити. І таким чином Москва відмовила США. Проте одразу виникає таке питання, а на підставі чого Кремль дозволив собі таку поведінку і намагається вести перемовини, одночасно вмикаючи дурня із позиції сили. Адже, зокрема, американське агентство Forbes повідомило, що у росіян у критичний для них момент почалася хвиля невдач у Донецькій області, і що Російська Федерація провалює наступ на півдні Донеччини, і що це дає Україні важіль тиску на Трампа. Тобто конкретних стратегічних успіхів на полі бою у Путіна немає. Крім того, проблеми з економікою все більше даються взнаки.
Сьогодні російські ЗМІ повідомили, зокрема таке профільне видання, як «Комерсант», що буцімто через падіння цін на нафту на світовому ринку, а також через посилення рубля, вартість російської нафти «Юральс» обвалилася на 23% за місяць. Звісно, це пов'язано з прощувальним ударом Байдена, але те, що профільні російські ЗМІ про це повідомляють, про такий обвал цін на 23%, це знаково. Також щодо експорту нафтопродуктів є повідомлення на сайті Газета.ру про те, що на Росії обговорять можливість повної заборони на експорт бензину. А ось це вже робота наших українських санкцій. Це не прощавальний удар Байдена. Це наслідки ударів далекобійними БПЛА по таких російських військових об'єктах, як нафтобази та нафтопереробні підприємства. І тут я хочу додати, що позавчора був важливий удар по одному НПЗ в Краснодарському краї, а також по нафтоперекачувальних станціях. І виявилося, що сьогодні на Росії через день підняли істерику. Російські ЗМІ пишуть, що навіть Путін збирав нараду і обговорював цей удар. І якщо ще вчора російські пропагандисти писали про те, що буцімто всі безпілотники збили, то виявляється, що зараз уже пишуть, що 7 безпілотників попали по нафтоперекачувальній станції. І що буцімто американцям, незважаючи на санкції, прийдеться доставити на Росію знищену Україною турбіну. Російські пропагандисти пишуть про те, що Кремль уже поскаржився на такі удари України адміністрації президента США, але поки немає жодної реакції від Трампа, а також від його речників. Проте у будь-якому разі спостерігаємо за розвитком подій, тому що я нагадаю, що, наприклад, щодо наших ударів в часи адміністрації Байдена була критика, були попередження до України, і навіть офіційно вустами глави Пентагону висловлювали занепокоєння. Як буде цього разу, подивимося. Цікаво, що сьогодні, виявляється, Кремль запропонував Трампу угоду про російські природні ресурси. Більше того, в Росії заявили, що там сподіваються на співпрацю з американськими нафтовими компаніями. Поки невідомо, чи сподобається Трампу така пропозиція, але у будь-якому разі президент США Трамп обрав стратегію перетворення США у енергетичну наддержаву. Крім того, сьогодні російські ЗМІ пишуть, що реакцією на перемовини у Саудівській Аравії є те, що Велика Сімка почала готувати посилення нафтових санкцій проти Росії. Також ЗМІ зазначають, на саме американське агентство Bloomberg, що країни Великої Сімки планують переглянути обмеження ціни на російську нафту. Схоже на те, що президент США Трамп не очікував такого повороту від Путіна і Кремля, що Москва буде аж так сильно вмикати дурня і категорично відмовлятися від поступок, але в будь-якому разі батіг уже на поготові, тому що саме США є лідером країн Великої Сімки. Важливо, що після сьогоднішніх переговорів державний секретар Рубіо зазначив, що усі повинні бути згодні з рішенням щодо завершення війни в Україні.
За словами Рубіо, для того, щоб конфлікт завершився, всі сторони повинні бути згодні з умовами угоди. Вона має бути прийнятною для всіх. Також засоби масової інформації повідомляють, що державний секретар США Рубіо зателефонував представникам ЄС після перемовин із РФ у Саудівській Аравії. Проте, незважаючи на такі заяви Рубіо, а також його телефонні дзвінки, ні Європейському Союзу, ні Україні не сподобались сепаратні перемовини між США та РФ. Тому не дивно, що сьогодні ЗМІ повідомили, що Франція скликає другу термінову зустріч лідерів ЄС щодо України та безпеки в Європі. Отже, виходить, що всього за 3 дні це вже буде друга термінова зустріч лідерів країн ЄС у Франції. Щодо першої зустрічі, Політико повідомило про те, що європейські лідери не дійшли згоди щодо України і що був навіть певний скандал. Хоча є заява від Рютте, генсека НАТО, який оголосив про готовність Європи очолити гарантії безпеки для України. У будь-якому разі Європа поступово прокидається, що безумовно є добрим для нас. Стосовно України і заяв від України є заява від Зеленського, який сьогодні розкритикував проведення перемовин щодо України без участі Києва і нагадав, що Україна відмовилась йти на ультиматуми у 2022 році і тепер також не піде на ультиматум. Але на тлі таких заяв від президента України американський телеканал Fox News, посилаючись на свої дипломатичні джерела, а Fox News пов'язують з республіканцями, повідомив про те, що Росія та США розробили трьохетапний мирний план для України, що передбачає вибори. За даними телеканалу, США та Росія запропонували мирний план в три етапи, який включає припинення вогню, проведення нових виборів в Україні та підписання фінальної угоди. Більше того, американський телеканал повідомив, що буцімто Трамп та Путін не вірять в перемогу Зеленського на виборах. І що начебто потрібно мирний план провести у три етапи. Спочатку має бути заморозка війни, потім вибори, і нібито Зеленський не виграє, а вже потім нова влада, новий президент буде підписувати мирну угоду. В попередніх випусках я виступав проти такого сценарію. При Зеленському почалося повномасштабне вторгнення, і при ньому воно має бути закінчене. І саме Зеленський має підписати мирну угоду, це вкрай важливо, особливо зважаючи на те, що він точно не підпише капітуляцію. Друзі, ну а на цьому все. Свої думки щодо цих перемовин, щодо цього так званого мирного плану у три етапи, пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.